Доброго ранку усім! Вітаю всіх у себе на каналі. Хто мене дивиться вперше, нагадую, мене звати Яна, я родом з Західної України, з Тернопільщини, а саме з міста Збаража. В даний момент я знаходжуся у Німеччині, у гостях на відпустку літню у своєї доньки. Це містечко Мюльхаузен. І хотіла вам показати і поділитися, як проводять німці субота, неділя, коли не працюють. <clears throat> Вибачте, трохи прихрипла, були в басейні і трохи нахлюпалась забагато. Ну, то буває таке, бо було досить прохолодно. А вчорашнього дня вже потепліло і тут, 31 градус. А так я насолоджувалася, тому що втекла з Італії, де було 38, 39, 40.
Ніхто не знає, чи я знімаю їх, чи я знімаю себе.
А тут я відпочила, бо 10 днів було 24, 22, 25 градусів. Це для мене рай. Отже, хочу показати, як маленьке містечко дійсно відпочиває, тому що субота, неділя, тут вихідний, і продуктові магазини і всі магазини субота тут відкриті. І я вирішила прогулятися з донькою, показати вам, це, скажімо так, друга частина відео першого, де я вам показувала Мюльхаузен і другу частину, скажімо так, задню вуличку. Тут їх вулиць є небагато, містечко маленько, десь коло 6-8 тисяч населення. І воно таке, знаєте, більш, як я кажу, містечко сільського типу. Тут дуже багато є сільських місцевостей, де люди мають землі, де тримають, вирощують овочі, продукти, овочі, <laughs> вибачте, овочі, фрукти. Ось, і я вам показувала таку задню частину, там, де, скажімо, такий спальний сектор, всі будиночки і більш така спокійніша набагато зона. Ну, оце, скажімо, центр, ну, я би не сказала, що він набагато шумний, тому що, ви бачите, зараз тут нема нікого. Деякі, бачу, прогулюються також сімейні пари, і німці, на відміну від, ну, я думаю, інших людей, не дуже люблять. Ну, я думаю, це ніхто не любить, коли їх знімають без дозволу. Але якщо хтось проходить, то я стараюся опускати камеру, щоб не попадали в кадри. Бо в басейні була та сама проблема. Мені донька сказала: мама, нічого не знімай, тільки якщо ти в кадрі або нема нікого, то ти можеш зняти. Ось, це, скажімо, така друга частина відео про це містечко. Ось це морозиво, барчик, який мають, до речі, італійці. Мені було з ними приємно познайомитися. От, і мене зацікавив цей такий, знаєте, цікавий фонтанчик у вигляді млина. Ось, колесо просто крутиться. І як воно там тримається, трохи мені цікаво, якщо чесно. Але Я таки подумаю, що там закладено і як воно так зроблено, що немає ніякої основи, де би було видно, на чому воно крутиться. Ви знаєте, містечко настільки чисте, настільки спокійне. Скажімо, це центр. Це є центр, тому що тут трохи більше машин проїжджає, ну, більше в цьому розумінні, це зараз 10:30. Ви як бачите, нікого ніде нема. Тому що німці, вони проводять свої вихідні дні на велосипедах, ходять у басейн. Басейну в нашому місті тут немає. Ми їздимо з донькою буквально, певно, 3-4 кілометри в сусіднє містечко. Там є гарний великий басейн, там я вам покажу, зроблю маленьке відео. Є три басейни, є дорослий, такий середній і для діток маленьких. Настільки спокійно, ви знаєте, я тою тишиною насолоджуюся, тому що з одного боку ліс, з другого боку ліс. Ну, кому цікаво, хай подивиться перше відео, першу частину і подивиться, яка краса неймовірна. Ось, а це ми вирішили з донькою піти подивитися, тому що один магазин Кік, ну, скажімо, це щось типу наших китайських магазинів, що є в Італії, тому що зараз починаються розпродажі і, ви не повірите, вже є навіть осінній і різдвяний декор. Ну, різдвяний мене трохи шокував. Якщо чесно, зараз вам покажу, тому що ми вже забігали раніше, я собі придивилася, коли треба буде зробити відео, зайти конкретніше, спокійніше подивитися. Тут, скажімо так, не вся продукція мені подобається, але ви знаєте, щось таке, якщо є от знижки, якась декорація, якісь такі, знаєте, дрібнички, можуть бути і не супер хорошої якості, бо декорація – це декорація, її можна і змінити через 2-3 роки, ти в ній не ходиш, ти на ній не сидиш, тобто вона буде служити досить довго. Але мене здивувало, ну я не знаю, це не тільки тут в Німеччині, я бачу це і у нас в Італії, де я живу, різдвяний декор починають виставляти досить скоро. Ну, мені це не дуже подобається, тому що я хочу насолодитися осінню. І ось це весь осінній декор. Ціни, ви знаєте, досить нормальні. Я здивувалася, тому що, скажімо, Німеччина, вона дорожча країна Європи, скажімо, за Італію, зарплати вищі, рівень життя набагато вищий, мови нема, продукти, все коштує набагато дорожче. Але ось отакі, скажімо, як я, дурнички, декорації, і це ще навіть не розпродаж, це поки що така, скажімо, повна ціна, але я хотіла вже взяти дещо собі.
Бо ви знаєте, ми жінки таке любимо. Я, наприклад, люблю дуже декорувати, якийсь осінній декор поставити, якісь профумовані свічки. От так, це мені сподобалося, напевно, що я візьму. То, що метраж тут непоганий, ціна зараз я собі подумаю. 5 євро це недорого, ну, щось візьму. Так, це не шерсть, це синтетика, але досить непоганої якості, тому що я вже брала і внучці в'язала сведрик. І він досить непогано носився, скажімо, ці нитки і не кудлатилися. Ну, скільки там їх поносиш, боже, це ж сведр, ти не вдягаєш його щодня. І ви знаєте, цей магазин Кік такий, ну, непоганий, ще раз скажу, щось із цього всього можна вибрати. А особливо мені подобаються дуже декорації. Декорації от осінні. Я кажу, мене здивувало, то, що люди досить беруть. От кажу так, стараюся камеру тримати досить низько, тому що є люди в магазині. Ну, я завжди запитую, чи можна знімати, коли заходжу в магазин, тому що є магазин, це політика кожного магазину, який скажуть, вибачте, ні. Звичайно, якщо є люди, то мене завжди просять обережно бути, не знімати людей. Мені отак подобалося оця декорація, оці вироби, і воно все скляне, пластику, хіба що оці там листочки, отакий, скажімо, кошик, то тут пластик. А так оці всі гарбузики, це все скляне. І воно досить недороге. 3-4 євро, 5, так як для скляного, я рахую, це досить нормальна ціна. Ось, ой, мені так подобається це все. Я би кожного року би щось міняла. Ой, які гарні. Я раніше дивилася ціну 3,99. Ну, я рахую, 4 євро це недорого. Ось бачите, вже різдвяні, ну, небагато, небагато, але вже от є деякі різдвяні декорації. Ну, ні, ну, для мене це заскоро, 15 серпня, це ще дуже заскоро. Тому що я кажу, я рахую, треба продаж робити навіть по порядку. Після літа йде осінь. Осінні декорації, ну не зимові. Ну, але бачите, що зробити? Вони дивляться, люди беруть, виставляють, воно все красочне. Ну, то таке. Речі, такі як одяг тут, ну, для діток досить непогана якість, скажімо така, оскільки дітки, як я повторюю, дуже швидко ростуть. Скажімо, що 3 місяці, що півроку вони швидко ростуть і цей одяг вони не виношують, то я рахую, непогана якість, котон можна брати.
Звичайно, він не поноситься ні 2, ні 3 роки, тому що діти виростають, і фактично ціна досить непогано відповідає до якості. Для дорослих, скажімо так, непогане. Як то кажуть, на роботу піде. Мені оці лантерни дуже сподобалися, такі цікаві. Вже, от бачите, з бабою Ягою на мітлі. Воно це ставити коло квартири, скажімо, за дверми. Ці свічки, ну, вони не дуже профумовані, тому мені таке не подобається. А ось ці лантерни мені подобаються, бо їх виставляють перед квартирою, перед будинком. І як в Італії, так і в Німеччині одинаково люблять виставляти таку декорацію. Так, ми вже з донькою скупилися, вдома зроблю вам маленький огляд. А зараз донька мене запросила, ми сьогодні пішли на шопінг вдвох. Внучечка залишилася з татом, захотіла залишитися. Ми пішли перекусити. Перекусити в якому розумінні? На морозиво. Морозиво я не захотіла брати, я побачила дуже смачну випічку і захотіла взяти якийсь кусочок солодкого торта, тому що тут німці також печуть досить смачно, і це кафешечка смачна, бо я вже тут не вперше, скажімо, знаю, яка якість і який смак. Подивіться, які декорації навіть у цих кафешках на вулиці. Повторюю, містечко малесеньке. Це, скажімо, містечко сільського типу. Це є правда. Так, тут теж в цьому кафе багато людей, тому я покажу тільки вітринку. Це все домашня випічка, домашні такі, скажімо, торти. І вони, ну, досить такі ціни, як для домашнього, не як для, скажімо, випічки масовки. Але смачно. Є з суницями тортик, є з малиною. Напевно, що візьму я з малиною. Так, з суницями я вже пробувала. От, все решта також вже пробувала. І коктейлі. От що тут смачне, мені здається, коктейлі мого дитинства, особливо молочний, але цього разу беру щось інакше. Беру свіжий такий фреш. Хотіла показати ці квіточки, аж потім мені донька сказала: мама, вони штучні, так що вибачайте, показала вам штучні квіти. Це такий фреш із манго, і кокос, і ще якийсь там сік. Досить смачно, дуже-дуже. Ось так виглядає тортик. Він зверху йде малинка, всередині банан. І ви знаєте, десь проїжджає машина швидкої. І Досить смачно. Донька моя взяла просто шоколадний. А мені подобається, тому що такий він цікавий з бананом, і ви знаєте, не дуже солодкий, що мене здивувало, цукру досить мало. Так як я любитель печеного всього, скажімо, випічки такої, так як для мене це замало цукру, але окей, люкс, тому що сік, ну, це свіжо вижатий, і він досить такий солодкий. Мені окей, мені досить добре. Ну, ви бачили, прилетіли зразу оси, бджоли. Я їх ніколи не розрізняю, не знаю, що мене завжди кусають. Так що стараюсь бути обережною. Дуже смачно. Так як на мене, воно досить мало цукру, але треба цукор трошки менше їсти. Хоча це дуже тяжко, коли бачиш такі смаколики. Кафешка маленька, тут тільки 4 столики на дворі і завжди повно людей. Ну, сьогодні я кажу, скільки субота, напевно, що всі поїхали в басейн. Ну, ми також збираємося скоро, так що поїдемо. Зараз підемо додому і поїдемо також у басейн. Боже, яка смакота! Дуже чути манго і таки перевищує манго. Кокосу чути досить, як на мене, досить мало. Ням-ням. Якби камера могла передати цей смак. Так, ми вже вдома. Показую розпаковочку. Так, тут не все моє. Так, за все ми заплатили 49, ну, скажімо, 50 євро. Так, то ми з донькою взяли разом. І так, вона собі взяла ось таку лантерну. Це вже, щоб поставити перед квартирою на осінь. Так, її ціна 10 євро, 9,90. Все дерево і скло. Мені подобається, тому що всередину можна поставити свічечку, запалити, досить красиво. Ну, всю решту декорацію вона має гарбузи, просто вона захотіла щось поміняти. А це також така маленька лантерна для балкону. У неї дуже маленький балкон, але любить декорувати. 5 євро. Дуже таке цікаве, бачите, плетене. Вже готова така підставочка для свічечки. Це також таке дерев'яне, ну це теж вона казала, подумає, або на балкон, або перед квартирою, на підлогу. Німці таке люблять, ще раз скажу, в Італії також. Так, ця штучка коштує 3,50. І вона також дерев'яна. Так, це я взяла. Це такий гарбузик, він м'ягенький, ну, напевно, що синтепон, але досить такий цікавий. Ну, я такого ставити перед квартирою не буду, бо можуть потім не знайти. Це я для дому, всередині квартири десь щось придумаю, бо я також люблю таке все.
Так, далі. Я не знаю, що таке, це моєї доньки. Її зараз нема. Так що, якщо не забуду, запитаю, то тоді вам скажу так. Це такі віночки із сухих квітів. Мені подобаються. Но я би не вчепила, тому що, оскільки в мене є алергія і 6,97 євро, вона взяла собі два різних, оскільки в мене алергія на сухоцвіт, на, скажімо, на отаке все, де збирається дуже пилюка. От, бачите, цікаві. Цікаві, мені дуже подобаються. Ну, я таке люблю, але я кажу, ну я не можу тако вішати, бо на нього дуже збирається пилюка. На дворі десь так би повішала. Так, це я собі взяла ниточки. Ну, напевно, що треба буде добрати, тому що метраж тут 540 метрів. Треба буде взяти. Треба буде взяти, тому що вага тут невелика, мені не хватить. Ну, подумаю, я ще подумаю, що я буду в'язати. Мені цікаві ці нитки, тому що вони міняють колір. Починається з темнішого, доходить до світлішого. І дуже гарна гама кольорів, відтінків. Хай похолодає, тоді будемо щось в'язати. 5 євро моток. Це небагато. Ну, подивлюсь, треба буде, напевно, що ще два докупити і щось придумаю. Не знаю ще що. Якщо щось придумаю, з вами обов'язково поділюся. Нитки – це також моє хобі, в'язання моє хобі, але, на жаль, немає багато часу. В'яжу тільки тоді, коли є час. Небагато речей маю в'язаних, колись в'язала тільки для доньки, як була маленька, тепер для онучки і для себе мало часу. Ось бачите, вона собі ось так вішає, бо це німці так люблять, це її старі такі віночки. Ну, не знаю, кажуть німці, що це такі декори, що відганяє все погане, якихось злих духів. Ну, я не знаю, чи вона вірить, чи не вірить, то вона каже, мені просто подобається як декорація. Ось, от бачите, отакі в неї також є. Ну, вона це все любить чистити, пилососити, витріпувати. Це в них ось такі, бачите, у спальні висять. Ну, це вона все любить, тому я кажу, вона цим всім займається. Ну, я кажу, мені також подобаються. Не всі вони одинакові, бачите, є без того сухоцвіту. Ну, це на кожний, ну, кожен має свій смак. Це її квіточки на підвіконні, теж любить дуже всякі різні квіти. Так, сьогодні я поділилася з вами таким маленьким відео з нашими покупочками. На цьому буду з вами прощатися. Надіюсь, вам сподобалося моє відео. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку і чекаю вас у слідуючих відео. Па-па!